Я, короче, строитель. Я робив металоконструкції, маленькі та великі ангари. Ну, спочатку історія починалася ще в 2014 році. Мене кортіло просто все, ну, що происходило. Я дуже сильно хотів, стримувало одне, що моя вже дружина була вагітна. От. І коли почалась повномасштабна війна, то я розумів, що сидіти не треба, склавши руки, чекати на щось. І треба йти брати зброю в руки та захищати не тільки свою родину, та й інших наших громадян. Тоді вже було все ясно. Просто реально була така, бля, не може такого бути. Це, ну, ніхто в це не вірив, і дивлячись на мене як на звичайного, ну, громадянина, не шарю, що там происходит, то вже ночі там знайомі, то той, то той казали, когось визивали в МЧС, пожарників визивали і предполагали, що почнеться війна. І все зранку, там в 5 годин ранку вже видно було від мене, як в Харкові просто все, ну, взривається і просто таке сяйво чи зарево, весь куполом отак Харків горів. От, це було реально дуже жутко. Ну і як сімейно, збирати документи, щось предприймати. Я з армією ніколи не мав ніяких відношень. <laughs> От. І знав тільки одного командира, <laughs> от, якому я тільки міг підчинятися, якого міг називати на ви. От, на даний момент наш комбат, це дуже крутий мужик, якого я поважаю. От, і все починалось, можна сказати, якщо казати про батальйон, то це треба казати про саме головне про комбата, тому що він вирішує всі питання. Ти можеш як і з особистим питанням підійти, і так він тобі роздуплить тебе, як правильно поводити себе, як правильно воювати. Діло в тому, що вибору на той момент, коли я прийшов добровільно в воєнкомат, там був каламбур цілий. От. І вибору такого не було. Получилося, мій брат рідний, він як служив, його забрали сразу в бойову бригаду. А мене типа в ТРО, там этот, ну, що-то по місту. Я кажу: о, стопе, короче, я тільки з братом, от, мене давайте в бойову частину, чи як правильно.
От, і кажу, мій брат там, я хочу до брата. І так я попав в 9-2. От, а на той момент не було вибирати, там, хочеш туди чи хочеш туди. І оскільки ну, я з Харківської області, то, звичайно, я попав в 92-гу. Починалося з піхоти. Я попав в перший батальйон, де зараз і продовжую служити, воювати, точніше, не служити. Попав в піхоту і починалося з Харкова, з окружної, це сонячний там район. От, тримали там оборону, а потім вже коли почали двигати далі, і все майже, ну, все время в піхоті. От, після трьох поранень, да, вже після третього поранення мені запропонували, і я вирішив піти в БПЛА. От, я якби розумів, що маю вже поранення, і мені якби в піхоті це було б самогубство, можна так сказати. От. І казали, що Денчик нормально літає і робить нормальні речі, і, мабуть, я більше користі приніс БПЛА, чим в піхоті. Щоб бути успішним пілотом, треба бути мотивованим. Загалом, як по моїй практиці, мій досвід, це пройдений шлях через піхоту. Я вже розумів, що від мене залежить життя моїх побратимів, з ким я воював. Получається, що через піхоту тільки <laughs> кожен, щоб попасти в БПЛА, бажано пройти через піхоту, і тоді ти будеш успішним льотчиком, будеш розуміти, що тобі робити, як правильно це робити. Літати і дивитися зверху на це кожен день якась історія, просто люта именно. Це, блін, починалось з того, як пішов здаватися з табличкою, такий там написано було, що та стояли легіонери, нам допомагали. І вони, ну, вони не будуть читати, що в нього написано, там браття, братський народ. Нахуй. Вони почали в нього шмалять. Цей тип, короче, бросає оцю ету табличку і все, і свалює, далі його судьба неизвестна. Такі були теми, ну реально. На той момент це було смішно. В бліндажах, що происходит в бліндажах, це теж треш. Це кожна смена, це якийсь прикол, це в нас був контужений хорьок, якого я хотів приручити. Контужений хорьок, якого я хотів приручити, це, бля, просто він потім на нас нападав, хотів вигнати нас з бліндажа.
Денчик, ну его нахуй.
Ну, поскольку у нас 4 чи 3 взрослых мужика, ми победили цього хорька. Ну, в натурі оце.
<laughs> Він нападав, він мене вкусив. Я, короче, нашому медику дзвоню, кажу, все, мені потому що мене вкусив хорьок. <laughs> О, це, короче, этот, наверное, п'яте моє поранення точно, все. Все слажується, ну, на чорному юморі, і ти якось наскільки вже тянеш з усього це все прикол, от, і все реально ти з того, що обична адекватна людина сміятися не буде, ти смієшся. От. Були моменти, коли сидиш в бліндаже там 12 суток, 7 суток, і починаєш сходити з ума і придумуєш собі які-то, ну, всього, ну, гониш, тупо прикалуєшся. Кожний обстріл, там, де треба плакати, короче, ти смієшся. От. Особенно ми любили капчики. Капкабыч, от, веселил саме дужче нас. Вот. Что мы делали в Курской области? Спасали братский народ от нашествия корейцев. Вот. Просто корейцы напали на Россию, и мы приехали в Курскую область освобождать от корейцев. Все-таки ж братский народ, правильно? <laughs> За Курск я не маю права дуже багато, ну не то, що багато розказувати, ну, взагалі не маю права розказувати, що ми там були не дуже, якби ми не довго були, ми залетіли, хорошо, хорошо поработали. Ну, з нашої сторони, з сторони БПЛА ми дуже удачно працювали. Це не тільки мавіководи, ще й FPV-шники теж круті чуваки. Нашу задачу ми в Курскі виконали. Те, що далі щось розказувати за Курск, вже сказали командири, комбриги і так далі. Єдина тема, що, ну, на мій погляд, що війна происходить на тій території, і наша земля не горить. От. Затіяли цю движуху, от, то круто, конечно, на їхній території палить там, щоб вони охуели. Це єдине, що мене прикололо. І ще тема прикольна була, що ми показали всьому світу, що, ну, рашки, тупо сплошні дирки, куди можна залітати, тупо так от на велосипедах їх, <laughs> от, і виїжджати спокійно. Про FPV-шників, короче, це наші, якби ми вместе працюємо, чуть ли не вместе живемо, от, спілкуємося і товаришуємо, дружимо. Но ті, короче, типи любят делать нам подставу. Ну як подставу? Мы отрабатываем по... Вот. Все, я, короче, несуся на цього, знаю, що там лежить, но і FPV-шник, поки я все там проворачував, він прилітає і, короче, отрабатує по цьому. І я прилітаю, кажу: "Аго, що мені робити?" І дзвоню йому, ти що, кажу, це мій підар. От такі істерики там. По-перше, треба нашим Хто там цивільний, пацанам, мужикам, хто ховаються від ТЦК і плачуть, кажуть, що ТЦК там нехороші ребята, от, і починають там ныть, пора взяти себе в руки, яйця свої зжати і прийти воювати, брати зброю в руки. Не дадуть спокійної житті. Навіть якщо там оці окуповані території проходять фільтрації, і ви там, ваші рідні, будуть страждати. Якщо ми не побідимо, то хорошого нічого не буде. От що про ход війни. Тобі ж то треба в натурі собиратися, як Шевченко писав, якщо весь люд встане, дмухне, то буде буря. От. А никаться там надіжди, на мене надіяться, мене можуть завтра убити, і все, і на мене більше не надіються. <laughs> Історія тут закончена. Так що роздупляйтесь, ребята, беріть руки, чи зброю в руки і йдіть сюди. Вони просто не шарять, вони думають, що блядь, мене ТЦК зараз піймає, і чи я прийду воювати, служити, там, хто як каже, і мене сразу кинуть в піхоту і мене уб'ють. Чувак, тут зараз все розвивається, БПЛА тупо росте, як, ну, просто росте. І потрібні люди, оператори дронів, FPV і так далі. Все перейшло вже реально. Це не обов'язково, що ти прийдеш в воєнкомат, тебе зразу кинуть в піхоту і ти там умреш. Ну, це бред. І, звісно, війна це така штука, звісно, гинуть наші хлопці. Но я ж кажу, ти приходиш і ти вибираєш. По-перше, зараз тобі, ну, все вже наскільки розвинулось, тобі дають вибір. Я з піхоти, я реально, я год був в піхоті, да, були поранення. Этот. Ну, коли все розвинулося, у тебе є вибір, і ти можеш, опять же, я кажу, наш комбат, це, ну, це людина, до якої ти підійшов і кажеш, я, ну, в мене якісь проблеми, там, я не вивозю, або ще щось, і він тобі просто починає з тобою балакати і либо убіждає тебе, що ти тут повинен тут залишитись, от, либо робить так, щоб тебе десь перевести, щоб ти приносив користь і воював, і щоб перемагав. <laughs> БПЛА розвивається, це, ну, це скачок, ну, ход війни. Уже в піхоті піхота не перемагає. Хоча там я хочу, ну, віддати просто респект пацанам, які в піхоті, це круті чуваки, от, яких, ну, я дуже сильно поважаю і склоняюся перед ними. От. То, ну, на жаль, вже піхота так дуже не вирішує зараз дію, ну, ход війни.
А дрони, ну, зараз все дрони. Ти можеш не тільки провести розвідку, убити, ще ті самі посилки. Все, коротше, робить дрон в основному. Тупо все. От, і вскоре будуть одні дрони. <laughs> От, будемо їх тупо дронами. Ну ми реально такої не получала рашка ніколи. Ну реально. Ну може там колись з японцями воювали там в корабельних боях. Ну а так, коротше, щоб як вони зараз вихватили від нас, це просто жесть. Чим більше в нас позицій БПЛА, тим більше двохсотих. Все. Коротше, всі йдіть БПЛА. Дронів у нас отак от хватає, літати є на чому. Все. Я, короче, против оцієї движухи, що делає ТЦК, що там ламають типов, грузять в бусики. Це ну, якби неправильно, но, блін, вони ж не роздупляться просто. Це просто типи, ну, не розуміють дійсно, що происходит і де вони знаходяться. От. І що до чого прийде, що вони за кордоном, хто сказав, що ти кому-то нужен за кордоном, там, в Європі? Ну, ти реально приїжджаєш і в тебе немає нічого. Сидиш на пособі, крутий ти. Ну, я не розумію людей, де їхня мужність. Я коли почав літати, літав в розвідки, і в мене було дуже велике бажання вбивати. Я робив все для того, щоб навчитися працювати з збросами. Були такі приколи, що мені не дозволяли, поки типа опыта, ну я цепляв цю гранату. У мене були взагалі кринжові історії, коли я тупо підривав свій дрон. От. І це не те, що не хватало опыта, там ще не були розроблені так 3T-шки, щоб для збросів. От, я тупо починаю злітати, в мене відпадає граната, і дрон тупо в молекули, я його не знаходжу. От. І тут мені дають можливість, все, кажуть: "Чувак, на". А це була крайня смена перед ротацією, крайній день. І мені дають пульт, і я летю, коротше, з цими бімбами, летю, і на мене виїжджає тупо два мотоцикліста. І це на Донеччині було. Тупо так от за терикона, як бачу, піднімається пиляка, я призумлюсь і бачу, ну все, це мій звёздный час. <laughs> От. Я, короче, несусь, мені кажуть так: "Не спіши", там підказують. Я делаю сброс, Все, типи падають, я делаю другий, я бачу, там у чувака нога сломана, в мене істерика, я включаю мід, тупо кричу комбату: "Я это сделал, я это сделал, <laughs> не ори, закрий <laughs> Вот. А воно ж, ну, движуха, штурм, як получается, ти этот, цей штурм, можна сказати, міні-штурм я остановив. Це мій перший був опыт, і я, короче, коли нас вивели на ротацію, я ходив на емоціях, я не міг не спати, <laughs> короче, я ходив всім це розказував, ми дивилися відео по тисячу раз, це було реально круто. От, і оттуда вже почалося, ми переїхали в Харківську область, і вже я почав більшу частину займатися бомбить бідолах, братський народ, бомбить братський народ. Я скотина. Чим раніше ти спалиш підара, от, тим раніше його накриє арта, либо по ньому хтось працює, тим менше шанс, що до нашої піхоти підійдуть. А це саме важливе. От. І в цьому, типа, є мотивація, що я кажу, що кращий льотчик піхотинець, мабуть, тому що він буде переживати, дуже сильно переживати, як я переживав, що, не дай Бог, до наших хлопців дойдуть. От, оце було. Це саме головна мотивація. Спочатку вони не розуміли і вони думали, що це таке. Вони дивились в небо, коротше, о, вау, прикол, смотри, <laughs> Серега, смотри, что-то летит, только бац, коли їх почали бацати вже конкретно, вони тоді розуміли. І оце, коли починалося, я вже пам'ятаю, ну, в принципі, коли вже вампіри почали літати, і вони тупо по перехватам, там, Баба Яга, це коли вони чують звук Баби Яги, от, це вони, у них все, вони обсираються, там, які можуть бути штурми, коли ти чуєш Бабу Ягу? <laughs> От, просто, да. Ну, в мене я получав кайф реальний. Були такі моменти, що ніхто не бачив, а ти бачиш. І, коротше, у нас, ну, я не знаю, де він зараз воює, де там дядька на 105-му калібрі, і вони, їхнє орудие било жорстко так, тупо в цель, як, ну, тупо <laughs> снайперська винтовка. От, і ми працювали дуже гарно, да. І вони тільки вилазили, спешились, там йшли, типа, все за у них ідуть, там, сейчас ми, короче, сейчас ми на і тут на, і все, і штурми заканчуються всі. От. І ти від цього получаєш кайф, навіть якщо Не твоїми руками там це було зроблено, а совмісно з артою. От. Зупиняєш штурм і від цього получаєш кайф. І ти зробив свою роботу. Ти не сидиш у мамки чи у жінки під юбкою, ти робиш свою роботу. Неважливо, в якій бригаді, де б ти не пройшов, ти вже, де ти не служиш чи воюєш, ти вже приносиш користь і можеш гордитися. Ти вже справжній син України. Я вилетів на охоту, починаю дивитися і нічого не знаходжу. І такий уже повертаюсь додому і думаю знайти собі ціль, куди відпрацювати. І бачу який-то об'єкт, якого я раніше не бачив. Ну, щось мені підозра якась, тупо. Этот. І я такий підлітаю, кажу, виходжу, кажу, черговий, дивись мою трансляцію. І я вже підлітаю і починаю розуміти, що це, от, і хто це. От. І тут, коротше, він такий, да, що там, Денчик, покажи, там, хоп, да, спостерігаємо. Я кажу, ось диви, розпаковка, раз. О, це у них прикол, коротше, вони хоп і дивляться, ось як зараз, дивляться оченятами на тебе, і ти на нього дивишся. Цьому типу можна дати позивний Шустрик. <laughs> У нас водила Шустрик, ну і буде <laughs> нічого. Він тупо мене за***в. Я на нього отрабатував разів 5. Він наскільки, от, опять же, хоп, такий дивиться, що я буду делать, і тупо від мене тікав. Я дуже сильно тут нервничав. Я, наверное, посидів от цього. <laughs> От, просто. От, він зараз опять, я, ну, все чітко делаю. І він хоп, і тікати, тварь, просто тварь, потріпав мені нерви. <laughs> Ситуація тупо пропадає. Ми його за ним слідили, слідили, коротше, от, і він, ну, теряється, і все, його ніхто не може знайти. От. І я делаю обльоти, починаю, я його шукаю, шукаю, і тут ще прикол, це, ну, логіка, що, ну, треба чуть-чуть подумати, де він може сидіти, куди він може залізти, що там. І тут я думаю, а не заліз він в танк, а чо б і ні? І тут видно, він хоп, і такий він почув мене і починає ховатися. От. І тут вітерець чуть-чуть був. На, сюди, є, знайшов, типа. Тут просто прикольний Кім Чен Ын, який біжить на позицію. Ну, потім він там не добіг трошки. От. Це що можна маленьким снарядом, маленьким дроном зробити з копійкою, чи, ну, з великою технікою. От. Тобі ж маленьким дроном можна не тільки піхоту знищувати, ще й техніку. І якщо ти Вже професіонал своєї справи, і то можна робити такі речі. Він потім згорів повністю дотла, і сусідня машина теж згоріла. І за цих типов скандал у мене з FPV-шниками, <laughs> що це робота FPV-шників. От. Ну як, наша совместна. От. І за чого я кажу, і за чого можна поссоритися мавіки з FPV-шником, <laughs> це із-за отаких этих ребят. Два Кім Чен Ына, короче. Один помогает другому прийти в себя. <laughs> Ну, он что-то уже больше не приходит. Вот. Да, єдине, що я можу сказати, віддам должне, що вони не так, як дійсно, вони, оці люди не бросають своїх. От. Те, що ми побачили, що вони максимально старалися забирати поранених, двохсотих, короче, прятали, накривали, в дальнейшем, щоб забрати, може, щоб это с русскими, которые говорят, своих не бросаем, ну, дивлячись на те, що очевидно, як ми бачили, коли тип біжить ранений такий в норку, а його тупо його ж побратими випихують, типу, <laughs> йди нахуй отсюда, вот, тебе здесь места нету. То корейці, да, забирали своїх. На цьому відео це є этот, дуже нервуючий і дуже, короче, блін, дуже нервуючий момент, коли ти бросаєш і в тебе не розрив, а ти попадаєш чітко. Либо було вообще, типу, так в голову, в каску прилітає вог і не розривається. От. Ну, а башні відлітають від вога, конечно, коли він розривається, то ну, голови немає. <laughs> Прилітаю я очередний раз, отрабатую по цілі. Я, короче, начинаю не понимать, що происходит. Він починає роздіватися, короче, і я бачу, що він мені хоче щось показати. І коли я побачу, що він мені хоче показати, я просто це кореєць, який, ну, наверное, після трофеїв розмародьорив нашого військового і надів футболку як з грибом. Це не монтаж. <laughs> Народ, це не монтаж, це реально футболки, українські футболки. Но потім прийшлося знищити цю футболку. От. Ну, дуже багато я бачив, отак от біжить, там піднімає з нашого хлопця, піднімає каску, одіває синя ленточка і біжить далі. <laughs> Ну, кончені вообще. Ну, у них каски просто ці Ведра. А тут бачать нормальну каску без вух, з наушниками, і, звісно, він і один і побіжить. Це представитель ЧВК «Вагнер», також зустрічались такі і в Курській області. Тип, короче, решил позвонить, наверное, Володе Путину и <laughs> селфи сделать, но что-то у него не получилось. Вот. Короче, если что, мы за него, за этого Сережу Путину привет передали. <laughs> Вот. Правда, я не знаю, Володя, узнаешь ты своего, блядь, друга, нет, ну, <laughs> ну, если что, привет. Хочу подякувати хлопцям, які зараз в піхоті, які навіть в даний момент ведуть в бій, ідуть в бій, ведуть бій. Ви круті хлопці. Хочу сказати, що кожному піхотинцю, що ми, мавіководи, ми з вами, ми за вами слідкуємо і максимально ми робимо так, щоб до вас не доходили. Пане президент Володимир Олександрович, ми працюємо, нищимо ворога. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Шановні односельчани та гості нашого міста, не паліть, будь ласка, траву, бо там хтось живе.